Вправа 1436. Швидкість першого велосипедиста 18,2 км за годину, а другого 16,7 км за годину. Визнач, віддаляються чи зближуються велосипедисти і на скільки кілометрів за годину, якщо вони виїхали одночасно. Ну що ж, в першому завданні вони виїхали одночасно з двох пунктів, відстань між якими 100 км назустріч один одному. Ну що ж, якщо два велосипедисти виїхали з двох пунктів назустріч один одному, то відстань між ними буде щогодини зменшуватися на швидкість першого велосипедиста плюс швидкість другого велосипедиста. Тобто їхня так звана відносна швидкість буде дорівнювати сумі цих двох швидкостей. Записуємо перше. Ну і пишемо, що до 18,2 треба додати 16,7, і це дорівнює. Ну що ж, додаємо цілі частини 18 плюс 16, 18 плюс 10 це буде 28, а 28 плюс 6 це буде 34 цілих. І ще 2 десятих плюс 7 десятих це буде у нас 9 десятих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Так, і це в нас буде тоді швидкість зближення. Швидкість зближення велосипедистів. Це в нас буде швидкість зближення велосипедистів. Ну добре. Тобто вони зближуються зі швидкістю 34,9 км за годину. На таку відстань 34,9 км відстань між ними зменшується щогодини. Переходимо до другого завдання. З двох пунктів, відстань між якими 30 км, перший наздоганяє другого. Другий у нас рухається 16,7, ну а перший 18,2. Ну що ж, вони будуть наближатися один до одного, бо швидкість у нас другого менша, ніж першого. А з якою швидкістю? Ну, від першого другий буде тікати, тобто нам треба від 18,2 відняти 16,7. Ну що ж, записуємо тоді друге і пишемо, що 18,2 треба відняти 16,7, і це дорівнює. Ну що ж, як ми будемо віднімати? Ну, давайте ми тоді спочатку віднімемо цілу частину. 18 мінус 16 це буде у нас 2 цілих, то це означає, що треба від 2,2 відняти ще 0,7. І це дорівнює. Ну, від 22 десятих треба відняти 7 десятих, це буде у нас 15 десятих або 1,5. То ми пишемо, що це дорівнює 1,5, пишемо чого? Кілометрів за годину. Ну, але це буде швидкість, але яка швидкість? Ще раз. У нас тоді другий буде рухатись вліво, це його буде наздоганяти, і відстань між ними буде зменшуватися на цю відстань. Тобто це в нас буде швидкість зближення. Пишемо швидкість зближення велосипедистів. Добре. Ну що ж, розібрались. У другому випадку вони будуть зближуватися з невеликою швидкістю, бо в них швидкості майже рівні. І треба буде тривалий час, щоб один другого наздогнав. Так, переходимо до третього завдання. Отже, визнач, віддаляються чи зближаються велосипедисти і наскільки, якщо вони виїхали одночасно з одного пункту в протилежних напрямках. Ну, якщо в протилежних напрямках, то відстань між ними буде збільшуватися. На яку відстань? На щогодини на ту відстань, що проїде перший, плюс та відстань, що проїде другий. То треба їх тоді, ці швидкості, додати. Отже, записуємо третє і записуємо, що 18,2 треба додати 16,7. І це дорівнює. Ми їх вже додавали, записуємо 34,9, пишемо чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість, але вони будуть не зближуватися, а віддалятися. Тобто ми пишемо швидкість віддалення велосипедистів. Є. Ну що ж, розібрались. В третьому випадку вони будуть віддалятися. Так, ну і в четвертому випадку вони виїхали з одного пункту в одному напрямку.
Ну, якщо вони виїхали з одного пункту в одному напрямку, то тоді у нас перший одразу випередив другого велосипедиста, і перший буде рухатися швидкістю 18,2, а за ним буде рухатися другий із швидкістю 16,7. То відстань між ними почне збільшуватися, вона буде збільшуватися і збільшуватися, тому що швидкість у нас першого велосипедиста більша за другий. З якою швидкістю? Ну, перший пройде 18 за першу годину 18,2, а другий 16,7, то відстань між ними буде збільшуватися на різницю їхніх швидкостей, бо другий буде його наздоганяти. Отже, записуємо тоді четверте. Отже, треба від швидкості першого 18,2 відняти швидкість другого 16,7, ми це вже рахували. Це вийшло 1,5, пишемо у дужках, кілометрів за годину. Ну і записуємо, що це у нас буде ще раз швидкість віддалення. Тобто з такою швидкістю перший велосипедист буде віддалятися від другого. Пишемо, це у нас швидкість віддалення велосипедистів. Є. Ну що ж, зараз, коли ми вже порахували, наскільки вони зближуються чи віддаляються, нас запитували, чи вони віддаляються, чи зближуються і на скільки кілометрів за годину, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні вони тоді зближуються на, записуємо 34,9 кілометра за годину. В другому завданні вони зближуються на 1,5 кілометра за годину. Є? Так, в третьому. Отже, в третьому, чи вони віддаляються, пишемо. Віддаляються.
На. Отже, віддаляються на 34,9 км за годину. І в четвертому завданні вони віддаляються знов, віддаляються на. Отже, вони віддаляються на 1,5 кілометра за годину. Ну що ж, ось таке завдання на відносність швидкостей або визначення відносної швидкості з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.